Твоє тіло знає, як реагувати на загрозу. Це відбувається автоматично. Коли з'являється небезпека, вмикається автономна нервова система. Вона запускає три основні реакції: бій – ти готовий захищатися, втеча – тіло змушує тебе бігти, завмирання – ти ніби застигаєш на місці. Це відчувається, це відбувається ще до того, як ти встигаєш подумати. Твоє тіло діє автоматично, щоб зберегти тобі життя. Проблема в тому, що ми можемо застрягти в цих реакціях навіть тоді, коли реальної загрози немає. Тривога, напруга, втома – це сигнали, що твоя нервова система все ще перебуває в режимі виживання. Навчись розпізнавати ці стани. Дозволь собі дихати, відчувати землю під ногами та поступово повертатися в баланс. Твоє тіло знає, як вижити, а ти – як йому допомогти відновитися.